Лукашенка не бачили з 9 травня. Ваші припущення, що з ним може бути?
Ну, треба сказати, що інформація про поганий стан здоров'я Олександра Лукашенка, вона з'явилася ще на початку травня. Там скасовували заходи, він просто 9 травня в екстреному режимі побував в Москві. Але, ну, знаєте, це виглядало як знущання. І я думаю, багато людей, хто пам'ятає Радянський Союз, вони теж бачили радянських вождів епохи Брежнєва, які стояли просто на мавзолеї і механічно махали рукою. Ну, це насправді нагадувало те саме. І після повернення до Мінська Лукашенко навіть не виступав на заходах урочистих з приводу Дня перемоги над нацизмом, що є дуже помітним виключенням. І після цього його теж не видно. Тобто вчора запустили інформацію про те, що він погоджується в вересні взяти участь у саміті з питань глобального розвитку Організації Об'єднаних Націй. Але, ну, до вересня ще 4 місяці, і цей час буде непростий. У мене є, можливо, конспірологічне припущення, але я не виключаю, що Лукашенко, який під час перебування на посаді президента, незалежно від ступені легітимності, він себе показував, як, знаєте, такого сільського хлопця, який активно займається спортом. Ну, а тут, коли він почав активніше зустрічатися з Путіним, він якось стан здоров'я його суттєво погіршився. І це дуже помітно. Тому я не виключаю, що Росія вирішила його прибрати в такий спосіб. У них, очевидно, є арсенал певний. І, прибравши, поставити ще більш проросійського політика. Але я поясню, в чому річ. Ну, здавалось би, Лукашенко настільки проросійський до кінчиків нігтів, що вже далі нема куди. Але є один момент. Якщо приходить людина, яка не має політичного шлейфу Лукашенка, то ця людина за західними політичними правилами, вона не буде відкинута зразу з порогу, розумієте? Ну, тобто, новий лідер Білорусі, якого оберуть на умовно демократичних виборах, зможе Зателефонувати в Брюсселі, запропонувати зустріч. Зателефонувати в Вашингтон і запропонувати зустріч. Зателефонувати в Варшаву, Вільнюс, Київ і сказати, а чому Люблінський трикутник без нас? І це дає Росії певний простір для маневру. Є ще один фактор. Якщо зараз проходять президентські вибори, ну, в осяжній перспективі, то виникає питання, а що з легітимністю, умовною легітимністю Світлани Тихановської? Ну, ви розумієте, що наступні президентські вибори її знищать легітимність, я маю на увазі. Тобто те, на чому вона зараз спирається. І це теж в західній політичній манері, тому що Захід не може підтримувати всіх колишніх. Ну, подивіться на колишніх кандидатів в президенти Білорусі, вони присутні, там і Мілінкевич присутній, і Санніков, і інші, але вони, ну, далеко не відіграють якоїсь помітної гри. Це є до того, що це рішення, ну, рішення прибрати Лукашенка Кремлем, може Кремлю давати очевидні переваги. І переваги в тому, що будь-хто з лідерів опозиції не зможе взяти участь у виборах, бо вони або сидять у в'язниці, або перебувають за кордоном, а їм за цей час винесли вироки такі, знаєте, щоб знищити бажання повертатися на батьківщину. Тому тут от така ситуація.
Якщо вже почали про конспірологію, то дивіться, Лукашенко починає робити пас в бік Заходу. Каже, на нас насправді ніхто не нападав і тому подібне. Далі Антоніо Гутерріш відправляє йому листа з запрошенням на саміт ООН в Нью-Йорку. Так, в вересні, але направляє. Лукашенко пише якусь відповідь, і чи міг Путін, можливо, запідозрити щось, і саме через те, що Лукашенко почав дивитися на Захід і шукати собі там другий стілець, так би мовити, чи міг він образитись і зробити дійсно щось з Лукашенком саме через це?
Ну, це однозначно не через лист Гутерріша, тому що <coughs> генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй складно запідозрити в тому, що він відстоює інтереси Заходу. Тим більше, що, ну, цей лист достатньо так напружив білоруські демократичні сили, тому що, ну, виходить, що ООН визнає білоруського керівника легітимним президентом, раз запрошує його на цей саміт. І в цій ситуації я, наприклад, не впевнений, що йому дадуть візу американці, бо він же має потрапити до Сполучених Штатів, ну, на територію Сполучених Штатів в першу чергу. І є ще один момент, який, на мою думку, є важливий. Білорусь в 45-му році була серед засновниць Організації Об'єднаних Націй, як Білоруська Радянська Соціалістична Республіка. І це для Росії теж, до речі, такий, ну, аргумент для певної гри, тому що їм вигідно в нинішній конфігурації, коли союзників у Росії на міжнародній арені буквально дрібка, їм вигідно збереження формальної незалежності Білорусі. Але це не значить, що цей суверенітет буде зміцнюватись. І от нинішній стан здоров'я Лукашенка – це, знаєте, проєкція суверенітету Білорусі. Ну, можна порівняти їх, що вони приблизно в однаковому стані. Тобто їх ще показують по телевізору, але говорити про якусь значну дієздатність дуже складно.
А щодо того, хто буде замість Лукашенка, якщо раптом його не стане? Пан Вольфович?
Ну, дехто говорить, що може бути пані Качанова, яка керівниця Верхньої палати парламенту, але я думаю, що в Білорусі з огляду на погляди Лукашенка, з огляду на багато інших факторів, уявити, що жінка стане президентом, ну, при всій повазі до жінок, як представниць прекрасної статі, я на сьогоднішній момент не можу. Ну, тобто, це, ну, знаєте, в нинішній парадигмі, де Білорусь вибудовує імідж країни, яка живе на околиці війни, і де потрібна сильна рука для того, щоб провести країну через ці випробування. Я думаю, що хтось, наприклад, той самий Вольфович, дійсно може мати більше шансів. Ну і у нього, вибачте, ще один момент,
Просто якщо розглядати це як... Та-та-та, прошу.
у нього така потужна російська підкладка, що це теж може цьому сприяти.
Саме про російську підкладку. Якщо говорити, що усунення Лукашенка є якимось планом Кремля, то за цим самим планом когось вони мають поставити свого. І це означає, що цей хтось вже має з'явитися на обрії.
Ну, давайте скажемо відверто, з тих політиків, які можуть брати участь за законодавством Білорусі в президентських виборах, дочасних виборах, тим більше, що там вже є механізм, що на випадок несподіваної смерті президента створюється фактично колективний орган управління і таке інше. Але з тих політиків, які можуть брати участь в президентських виборах Білорусі в осяжній перспективі, політиків проєвропейської орієнтації немає. Тому прізвище не має значення. Це буде Лукашенко 2.0 в дужках РУ. Все.
А чи означатиме це повний перехід Білорусі під контроль Росії?
Тому що Білорусь як суб'єкт міжнародного права формально Росії все ще цікава на міжнародній арені. Тобто де юре. А де-факто вона буде цілком керована, я думаю, тут без всяких.
Угу. Добре, то а якщо уявити, що Лукашенко насправді з ним все добре, і це, скажімо, щоб не відповідати на якісь питання Путіна на параді, або через кілька днів він з'явиться на публіці і скаже: зі мною все добре, зі мною все було добре. Це означає, що замах не вдався, чи для чого тоді ця пауза може бути?
Ну, якщо виходити з такої логіки, то тоді Лукашенко дуже гарний актор і людина, яка добре розуміє, ну, наслідки своїх дій, тому що такий підхід, він, ви знаєте, для Росії в нинішній ситуації буде виглядати як дуже суттєвий виклик. Таких викликів за майже 29 років перебування при владі Лукашенко Росії не робив.